Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій, ви на каналі BARVA, і сьогодні я проводжу новий челендж на тисячу гривень за своїми друзями під назвою «Хто Я?». Сьогодні в челенджі приймають участь наступні мої друзі: Міра, Іванка, Сергій, Толя. Друзі, умови конкурсу дуже прості. Всі грали в цю гру «Хто я?». Я вам загадаю відомих українських діячів, спортсменів, політиків, хто завгодно це може бути, співак там. І вам треба буде вгадати, хто ви, задаючи мені питання. Питання мають бути стверджувані, та я відповідаю тільки так чи ні. Зрозуміло? Так. Челендж буде у нас проходити в два етапи. Спочатку ви в чотирьох відгадуєте, потім хто перші двоє відгадали своїх героїв, ті проходять до фіналу і там вже змагаються за нашу тисячу гривень. Також треба, якщо ви не впевнені в своєму герої і називаєте його, ви вибуваєте. Треба на сто відсотків впевнитись, що це саме ваш герой, і назвати його. Ну що, поїхали! Зараз я буду писати кожному з учасників наших героїв. Ну що, починаємо.
Я чоловік.
Так.
Е, я чоловік.
Ні.
Угу.
Я жінка?
Ні.
А, я жінка.
Так.
Я політик.
Ні.
А я політик.
Так.
Я політик?
Ні.
Я акторка.
Ні.
Я співак.
Ні.
Е, я зараз на посаді.
Ні.
Я співак.
Ні.
Я політик.
Ні.
Я спортсмен.
Ні.
А я можу бути одночасно ще й спортсменом?
Ні.
Угу.
Я політик?
Ні.
Мені більше тридцяти.
Е, так.
Е, я знімаю ролики на Ютубі.
Так.
<laughs> Привіт.
Я жінка-політик. Я була в часи Януковича.
Так.
Мені є п'ятдесят років. Ну, не мені, йому.
Е, десь біля.
Ага, зрозуміло.
Е, в мене є діти.
Так.
Я знімаю ю- юмористичний контент.
Так.
А в мене є діти.
Так.
Я пов'язаний зі спортом.
Так. Питання.
Я блогер.
Ні.
Моєму герою більше тридцяти років.
Е, так.
Мій герой їздив на інвалідній колясці.
Так.
Так, мій герой гей?
Тоже
Натурал. Гей?
Ні.
Ні.
У мене є чоловік?
поставлю.
Е, ні.
Так, я блогер, більше тридцяти років, юмористичний контент. Я знімаюся на джипі.
Е, Я знаю, хто я.
Хто?
Юлія Тимошенко.
Так, вірно. В нас вже є перша фіналістка.
Ого.
Іванка, вітаю.
Дякую.
Е, я українець?
Так.
А.
А я проживаю в Україні.
Е, ну так, всі в Україні.
Здається, я вже здогадуюсь, хто я, мабуть.
Хто?
Але я ще о, міркую трохи.
Окей. Е, питання ще, може,
Зараз я питання. Ну, окей, я одружений.
е, ні.
Я одружений.
Так я, я тебе.
Так.
Так?
Я з- на якомусь телеканалі працюю.
Ні.
У мене немає дітей, так?
Так.
В мене є діти?
Так.
Я брюнетка.
Ні.
Я брюнет?
Е, так.
В мене є волосся.
Так.
Я блондинка.
Так.
Ні, я вже не здогадуюсь, хто я. А може це якісь питання з підвохом, мабуть, це ти?
Питання яке?
Я Андрій BARVA.
Ні.
Ні.
Ні, ти не я, ти Олексій Дурнєв.
Ну, <laughs> кстати, я хотів його спросити.
Вибуваєш. Толя, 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 вибуваєш.
Дякую.
Sorry. Не тупі.
Я футболіст?
Так.
Так? О.
Я співачка.
Так.
Що, не надо спрашивати?
Чи я грав за Динамо Київ?
Так.
Я була на Євробаченні.
Так.
Я.
Сергій, там же Міра скоро.
Я грав в Динамо Київ. Ну, я або Ярмола, або Шевченко. О, я був тренером, тренером збірної України.
Так.
О, супер.
Міра, треба вже поспішати, бо Сергій, напевно, знає, хто він.
Я була тренером у «Голосі країни».
Так.
Так, а я, мабуть, знаю, хто я.
Хто?
<laughs> Ні, не Лобановський, ні. Я був тренером збірної України, я грав за Динамо, тому я, скоріш за все, Андрій Шевченко. Так?
Так, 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 так.
Да? О!
<laughs> Сергій, вітаю, ти другий, другий, другий фіналіст, Міра.
Точно! Міра.
Ну, ти була дуже вже близько, ти вже...
Не вгадала. Тіна Кароль.
А, а ти вже думала, що ти Тіна
Е, так, я вже хотіла так називати, але не встигла.
теж називати після Сергія, да? Трошки, трошки не вистачило, ну нічого, іншого разу, я думаю, ти виграєш у нас.
Так, дякую.
Сергій, а ти переходиш в фінал і будеш змагатися з Іванкою в фіналі.
Добре, дякую.
Вітаю.
Шева допоміг.
Друзі, ось і настав фінал, де у нас є наші два фіналіста. Сергій, Іванка, хто переможе, дізнаємось дуже скоро. А поки ми будемо починати, хотів би нагадати, друзі, підписуємось на канал, натискаємо на вподобайки, на дзвіночок. У мене буде ще багато-багато різноманітних, крутих, класних челенджів. Натискаємо.
Друзі, ну що, готові?
Так.
Поїхали.
Я,
Питання, на, на яке я повинен відповісти так чи ні?
я жінка?
Е, ні.
Я жінка?
Ні.
Співак?
Так.
А я співак?
Ні.
Я чоловік, співак.
Сергій?
Е, я, я молодий?
Е, ні.
Е, Я політик?
Ну, так.
Я старий співак.
Ні. Ні.
<laughs>
Ні.
А я спортсмен ще?
Е, ні.
У мене є відомі пісні?
Так.
Так? Добре.
Що ж таке спитати? Політик. У мене є якесь хобі, да?
Питання?
Спо- е, в спорті взагалі немає якогось хобі.
Ні.
Так. Я співак середніх років. <laughs> Я так... Ні, мій герой. В нього є вуса.
Ні.
Е, я діючий мер, можливо.
Е, ні.
Я український співак.
Так.
Я, можливо, якийсь колишній президент.
Е, ні.
Так, без вусів. Мене звати Олег.
Ні.
Е, я пов'язана з шоу-бізнесом?
Е, ні.
Я можу подумати трошки?
Угу.
Щас тік-тік-тік-тік, пройшла година.
Я сама, я сама не знаю.
А в мене довге волосся?
Ні.
Я зараз займаю якусь посаду у нас в Раді.
Ні.
Я секс-символ української естради. Ну, мій, мій герой.
Ні. Ні. Ні.
Ні?
Спасибо.
Ні.
Я не співаю.
Ні.
В мене є фіти з Дорофєєвою.
Так.
Е, я колись займала посаду у нас, да, в Україні?
Так.
Я там займався танцями колись.
Ні.
Ну.
Ні?
Ні.
Я що, не монатік?
Ні.
Я чоловік, так?
Так.
Нещодавно була якась посада в мене, да?
Так.
Так, добре, я український співак, не молодий, не старий, співав з Дорофєєвою, але в мене недовге волосся, і я не монатік. В мене є пісня «Берега».
Ні.
Ні.
Ні? Це не Барський?
Боже, хто ж я?
Питання.
Колишній мер?
Е, ні.
Без вусів, недовге волосся, середніх років. Е, моєму герою є п'ятдесят років?
Ні.
А моєму є п'ятдесят років.
Ні.
Так, добре.
Це, це фінал, Сергій. На тисячу гривень.
Я пов'язаний з політикою?
Е, ні.
В парламенті я є?
Ні.
Е, е, давай таке питання. Я високий?
Так.
Я високий.
Ну, давайте теж, я висока. Чи тут середній, скоріш, да? Скоріш.
Так. Сергій, давай питання.
Він співав з Потапом? Е, був в групі Потапа?
Е, е, так, так.
Отаке питання.
Я такий товстий трошки?
Ні.
Ні.
Ну, але я не молодий. А позитив він, ну, молодий. В мене є вусики. А я задавав вже питання.
Ти вже. Да.
Немає, ти відповів, так?
Да.
Ну, та, та добре, я тоді готовий назвати героя, але я називаю свого героя.
Ти, ти називаєш свого. Може ще питання якісь навідні, щоб сто процентів. Бо, бо якщо ти не називаєш, Іванка взагалі не знає, що відповідати.
А, автомат.
Автоматично вона перемагає.
А, ну тоді, ну ладно.
Тоді.
Тоді ще півгодини пограємо. В мене є пісня з Анною Трінчер. Свіжа.
Е, ні.
Я пов'язана зі спортом якось?
Ні.
Взагалі ні. Спорт, не шоу-бізнес, не артист.
А хто там співав з Потапом, з Дорофєєвою? Друзі,
Я думаю, глядачі будуть сміятись дуже голосно.
в мене є волосся на голові?
Ні.
Я в оточенні Зеленського.
Ну так, якщо.
Зараз.
Е, зараз ні.
Я, я чоловік Насті Каменської?
Сергій. Питання.
А, <laughs> я живу, я живу з Анастасією Каменською.
Так.
На телебаченні була я?
Так.
У мене, здається, є відповідь.
Є.
Я Потап, Олексій Потапенко.
Є!
Ладно.
Неужели?
Вітаю, Сергій! Називав разів десять Потапа і не міг здогадатися, що, що він і є Потап. Сергій!
Це ор. Це ор.
Сергій, Сергій, вітаю тебе з перемогою. Вітаю.
Дякую, дякую. Вимучив, вистраждав.
Вітаю. Вітаю, вітаю тебе. Тисяча гривень твоя заслужена.
Так, друзі.
Друзі, підписуємось на канал, нажимаємо на дзвіночок, ставимо вподобайки. У мене ще буде дуже-дуже багато класних відео. Підписуємось. До нових зустрічей. Пока.
Пока.